Всім привіт, друзі! Ви на каналі Олена Томашевська. Домашня кухня. Хто смакує дуже-дуже по-домашньому, залишайтеся з нами. І ми сьогодні приготуємо дуже смачний смаколик. По-перше, дуже легкий в приготуванні і, саме головне, смачний. Готуємо меренговий рулет. І так починаємо. Для меренгового рулету, не лякайтеся зразу, це дуже легко, це правда. Хто перший раз, не лякайтесь такого слова меренговий рулет. Приготуємо, він дуже-дуже швидко готується і дуже просто. Значить, що нам треба? Єдине, що тут треба важити яйця, треба нам сто дев'яносто грамів білка. Це десь приблизно п'ять-шість яєць, у кого все зависить від розміру. Я на всякий случай взяла шість яєць і зараз будемо відділяти. І зразу в чашу, чашу ставлю на ваги, в мене є, обнуляю і будемо важити. Значить, починаємо. Білочки нам потрібно, жовточки ні. Так, білочок стікає, жовточок прибираємо. Білочки у нас сто дев'яносто грам. Тепер я сюди додаю маленьку щіпку, десь тако на кончику чайної ложечки, лимонна кислота, звичайна, і солі також щіпку на кончику чайної ложечки. Тепер нам це все треба ставити. Я буду в свій комбайн і на середній швидкості починаємо взбивати.
До появи
Такої м'якої білої піни, щоб така м'яка воздушна. Потім будемо додавати цукор. Отака біленька піна повинна бути, така м'яка біленька. І тепер на цьому етапі додаємо двісті п'ятдесят грамів цукру. І тепер скорость увеличую. І на великій швидкості з цукром збиваю. Ну, десь, може, хвилини три-чотири. На цьому етапі, дивіться, яка гарна меренга, стоячі піки. Бачите, що зна? Добавляємо двадцять п'ять грам крохмалу кукурудзяного. Добавляємо і тепер на середній швидкості просто перемішати, щоб все було однорідне. Можна лопаткою звичайною, а можна і міксером, все одно він уже. Так. І на невеличкій скорості, щоб все з'єдналося. Цим часом підготавлюємо пергаментний папір, звичайний противень, у мене буде тридцять на сорок розмір противня, і будемо викладати цю меренгу на противень. Пергамент нічим не змащуємо.
Отаке повинно бути блис... глянцеве-глянцеве, аж блистить. Отаке воно повинно бути. Це результат хорошо збитої меренги. Тепер ще допоможу трошечки лопаткою перемішати, може десь крохмаль трошечки не перемішався, то з допомогою лопатки перемішається. І перекладаємо це все, це всю меренгу на звичайний противень, сухенький пергамент, нічим не змащую, і розрівнюємо. Будемо по всьому пергаменту розрівнювати. Так, виклали частину і розрівнюємо. Білки, звісно, важко розрівнювати, треба піддержувати пергамент, щоб все було рівномірно. Можна було намочити деко, так буде легше, якби трошки капнути води на деко, і пергамент не буде їздити. Так, і так всю меренгу розподіляємо. Меренгу нашу, як могли, розрівняли приблизно так, щоб більш-менш рівненько була. Духовочку вже включайте сто п'ятдесят градусів, хай трошки розогрівається. Зверху на меренгу, ну це по бажанню, можна і змільчити любі горіхи, хоч грецькі, хоч кешю, любі горішки посипати, але в мене ліпістки міндаля, то я посиплю отак лепесточками міндалю. Так, щедренько-щедренько посиплю, вони там будуть, коли меренга запікається, і самі ці лепесточки запечуться, і будуть дуже давати смачний привкус. І отак от всю меренгу посипаємо. Печемо нашу меренгу при ста п'ятдесяти градусів, я вже сказала, тридцять хвилин. Не перепікайте, старайтеся дивитися все-таки на годинник, коли печете, щоб не перепекти. Бо якщо трошки перепечемо, потім вона все-таки тріскається. Оце така штука ніжна, білки. І отак от все-все посипали. І відправляємо зараз у духовочку нашу на випікання. Поки наша меренга запікається в духовочці, ми цим часом зробимо крем, чим яким будемо змащувати. Для цього нам потрібно вершки, цукрова пудра та вершковий крем. Чи як він на нього, сливочний вершковий крем, сирний крем. У мене маскарпоне. І так, приступаємо. Так, в ємкость, яку ми будемо збивати, я обнулила і зважую сто п'ятдесят грам вершкового сиру. Так. Тепер двадцять грам звичайної цукрової пудри, щоб не солодкий же ж був. І будемо збивати. Я звичайним міксером.
З холодильника холодних вершків я зважила сто грам холодних. Тепер буду додавати частинками, тоненькою такою якби струйкою, частинами. Отак налила, збила. І так, поки всі не вилью. Знову вливаємо частину вершків. От такий у нас получився крем, легкий, воздушний. Бачите, щоб тримався і на лопатці. Пройшло півгодини, виключаємо наш рулет меренговий і достаємо. Тепер дивіться, яку треба процедуру зробити, поки він гарячий. Беремо пергамент по розміру нашої меренги. Накриваємо меренгу. Зверху що-небудь таке тверденьке, ну хоч що-небудь, чи дерев'яна доска, чи яка. Отак прикрили. І тепер нам треба його просто перевернути. О. І бажано оцю пергамент, який зверху, починаємо потихеньку знімати. Дивіться, відділяється, поки гарячий знімаємо, не ждемо, щоб остив. І отако знімаємо. Бока помагайте, щоб воно у вас нічого тут не рвалося. І отак потихенечку все знімаємо. Так. Поки гарячий, починаємо звертати. З якої сторони хочете. Мабуть, я буду звертати оце, де довша сторона. Остивати він у нас буде зараз у бумазі. Хай трошки остине, бо крем я не можу нанести, бо він же ж дуже гарячий. Крем наноситься на хорошо остившу меренгу. Чекаємо, поки остине. Меренга наша вже гарно остила. Вона, до речі, дуже швидко остиває, довго її тримати не треба. Розвертаємо. Горішки трошки сипляться, нічого страшного. Так. І якщо вона у вас лопає, також нічого страшного, все це можна прикрити. Горішки я ці зараз даже всередину кину.
І отако я їх отак посиплю по всьому. Тепер головне, викладаємо наш рівномірно крем і стараємося де край гарненько тако промазувати. І так всю меренгу намащуємо. Так. І сюди. Головне все рівномірно промастити. Вона й швидко пропитується. І зараз будемо ягодками посипати. А от ягодками будемо гратися вже, що кому сподобалось. Починає з звичайних бананів можна порізати, чи ківі, чи е, хто, що кому нравиться. Ягоди свіженькі, чи ягодки по сезону, чи з морозилки, чи по сезону, які хто хоче. Дуже смачно ми робили, до речі, з персиком свіжим, з полуничкою свіжою також смачно. А можна звичайну чорницю або смородину з морозилки прямо. Так. А зараз уже зверху насипаємо на наш крем ягодки. На вулиці зараз весна, березень місяць, ягод свіжих поки що нема, але у мене в морозилці є такий пакетик, де всякі і малина, і смородина. Я зараз повибираю, що мені сюди більше всього смакує. От кину малинки, кину чорної смородини, кину навіть червоної смородини. От які хочете, такі кидайте. От. Воно і яскраво, і смачно. О. Дуже смачно, ще раз кажу, з персиком, то взагалі абрикоси, персик, коли сезон, або якщо зимою робити, то навіть персик консервований, дуже смачно, дуже. А так, і лохинка ягода, ця голубіка, єжевіка, оці всі ягодки, там ще всі ягоди смачні в цьому рулету. І гарно виглядає. Бачите, як зразу яркость красок. Ягод небагато, так, трошки тих, трошки тих, які є. Покидали. На каналі в TikTok, до речі, недавно зовсім я виклала цей самий рулетик меренговий, але там була вишня без кісточки, і вона в мене була в собственному соку проварена, кисло, трошки кисленька, то дуже смачно було. Крем і кисло-солодка ця вишенька, то дуже-дуже. Ну так, я думаю, що досить. Ці нам не треба ягодки. І починаємо знов так само звертати після того, як посипали ягодку.
Все, це я стібільочки зелені прибрала. Якщо лопає, не переживайте. Це все, це все дуже красиво зараз закриємо, сховаємо. Звернули. Тепер можна і так на цьому етапі залишити. Можна ще зверху крам, кремом помазати трошки, там столову ложку чи дві залишити крему і зверху помазати. І викласти ще ягодки тако. Також буде дуже гарно виглядати. А можна просто посипати цукровою пудрою. В моєму варіанті я зверху посиплю просто цукровою пудрою. Прямо на горішки оці, на миндальні ліпісточки, я посипаю цукровою пудрою. Виходить такий гарний великий рулетик. Так що все, де тріснуло, дівчата, все ховається, скривається, бачите, воно скручується, нічого не видно.
Тепер.
Розрізаємо наш рулетик і подивимося, який він всередині. Але якщо ви вдома це все робите, то дайте йому ще трошки постояти. Не знаю, може годинку, може дві, щоб він влежався. Потім нарізайте. Але я ж хочу розрізати, показати вам, який він всередині. То я це зроблю зараз. Розрізаємо, ріжеться дуже, бачите, м'ягенький-м'ягенький. От такий наш рулетик у розрізі, і ягодки виглядають. І, до речі, гарного розміру такого виходить, не маленький. Наш меренговий рулетик готовий. Так що смакуйте, пробуйте. Ще такий варіант, дуже гарний до святкового столу його подати. Так що всім на здоров'я!